Миколаївський академічний художній драматичний театр потребує допомоги для відновлення будівлі після обстрілів армією Російської Федерації. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Національної спілки театральних діячів України. Там зазначили, що обстріляли будівлю театру у ніч з 21 на 22 вересня. Колектив від початку повномасштабної війни працював на виїзних майданчиках та на сцені в укритті. Більше про це поговоримо з директором Миколаївського драмтеатру Артемом Свистуном. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаю.
Доброго.
Тож, перш за все, якими є пошкодження та збитки для театру?
Ну, дякую, що є підтримка і що люди долучаються до відновлення пам'ятки архітектури 19 століття в центрі Миколаєва. А хочу сказати, що дійсно це трагедія для нашого міста, тому що це центр життя і театральний майданчик, де ми зараз знаходимося, ви бачите вибиті шибки, вибиті двері, зруйнований повністю внутрішній дворик, цеха. Дійсно, ми підбиваємо втрати, які і готуємося до зимового періоду, тому що потрібно зберегти цю будівлю і потім відновити всі пошкодження, які є. А сума збитків дуже велика, тому що пошкоджені не лише фасад і внутрішній дворик, але й внутрішні приміщення. Це апаратура, це гримерне, це пошивчий цех, це мала сцена. Дійсно, в нашому місті це зруйнувало всі наші майбутні подальші плани роботи, але театр не зупиняє свою роботу, він продовжує роботу на сцені в укритті, він продовжує робити виїзні вистави, тому життя, творче життя в Миколаєві продовжується, попри всі негаразди, які відбулися 22 вересня. Але я хочу подякувати і звернутися до громадськості щодо можливості надання фінансової підтримки нашому театру на рахунки театру.
А тож, якої суми, зрештою, потребує драмтеатр для відбудови?
Зараз я не можу сказати загальну суму, тому що збитки ще підраховуються. Це і підрахунки саме будівлі, і внутрішні. Ну, я думаю, що для зимового періоду це більш мільйони для того, щоб забезпечити утеплення, забезпечити всі матеріали. Ми вдячні Міністерству культури, які долучилися і надасть саме фінансову підтримку щодо підготовки, але це великі кошти, щоб поновити, відновити навіть в умовах війни роботу нашого колективу.
А чи вже бачите якусь активність українців, які відправляють кошти для відбудови драмтеатру?
Так, дякую. Донати надходять на рахунку, і від продажу квитків ми відсилаємо частку до ЗСУ для того, щоб підтримати наших хлопців на передовій, щоб приблизити перемогу і мати можливість Наближати перемогу і святкувати перемогу України. Але я вдячний українцям і не лише українцям, долучаються люди з інших країн, надсилають кошти для того, щоб саме зберегти цю пам'ятку, тому що це велика втрата, цей майданчик, який ми зараз знаходимося. Цього осені щорічно відкривав фестиваль Homo Ludens, людина, що грає, і це дійсно місце було створення багатьох творчих проєктів і театри, які бачать це все на відео, але ми можемо зрозуміти, що це є в реаліях. Дійсно підтримують наш колектив, і я ще звертаюся, що за можливості надати допомогу нашому колективу.
Пане Артеме, про що ви мрієте? Тому що, зрештою, колектив творчий. Так само, які плани на майбутнє маєте?
Ну, ближчі плани: ми продовжуємо святкувати 100-й ювілейний сезон, тому що в цьому році у нас виповнюється 100 років шахтарки Донбасу, який заснував цей творчий колектив. Ми плануємо виїхати з гастролями до Одеси, до Києва, але саме головне – це відбудувати нашу будівлю, зберегти наш сценічний майданчик і разом святкувати перемогу в фестивалі Homo Ludens, людина, що грає, і щоб саме центральна сцена нашого міста, театральна сцена, відбудувалася і поновилася в своїй повноцінній роботі театру.
Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Бажаємо вам успіху і творчого процвітання. Нагадаємо, спілкувалися з Артемом Свистуном, директором, художнім керівником Миколаївського академічного художнього драмтеатру, який наразі потребує коштів на відбудову.